Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Доброго ранку, любі діти! Я вас сьогодні вітаю словами великого Кобзаря. У кожного народу є люди, які оповиті невмирущою славою та любов'ю. В українців це Тарас Григорович Шевченко. Життєвий шлях був дуже тернистим і описаний не один десяток разів. І сьогодні я вас запрошую познайомитися з його життям, творчістю і послухати його твори.
Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринцях. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька – 5 сестричок Тарасових і двоє братів. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню. З дитинства був допитливим, любив малювати, співати. Тарасові було 9 років, коли він залишився без мами. Батько одружився вдруге, мачуха мала 3 своїх дітей, і життя в хаті стало нестерпним. Коли ж через 2 роки помер і батько, хлопець пішов у найми. Тарасові дуже хотілося вчитися, але шкільний дяк, до якого найнявся він за можливість навчатися, виявився п'яницею і змушував його красти. Хлопець знайшов собі нового вчителя – маляра, але Тараса приставили козачком до пана. Це була нудна робота – цілими днями чекати, поки господар забажає люльку чи склянку води, яка стоїть поряд з ним на столі. Нехтуючи забороною, Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу дуже покарали, але й помітили неабиякі здібності кріпака і вирішили віддати його до майстра вчитися на кімнатного живописця. У 24 роки Тарас Григорович зміг звільнитись від кріпосного права і продовжити навчання в Академії мистецтв. Він водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть математики і незабаром став освіченою людиною.
За своє коротке життя Тарас Шевченко зробив неоціненний внесок у розвиток української культури, залишивши спадщину в літературі і художньому слові. Буквар став найкращим подарунком для дітей, яких поет щиро любив. Мріяв написати інші підручники для початкової школи, викладати малювання в Київському університеті, однак передчасна смерть не дала йому здійснити своїх планів. У всьому світі існує аж 1384 встановлених пам'ятників українському поету Шевченку. В Україні їх нараховується 1256. Інші монументи нашого Кобзаря прославляють його в містах США, Бразилії, Аргентині, Китаї, Канаді, Литві. Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Пропоную вам, діти, послухати віршик «Садок вишневий коло хати» Тараса Григоровича Шевченка. Слухайте уважно і слідкуйте за мнемотаблицею. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. До вашої уваги вірші Великого Кобзаря у виконанні дітей старшої групи.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне над вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, хто виринав, то потопав.
Що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче.
Сяє, край неба палає, Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболоз, лоза зеленіє.
Тарас Григорович Шевченко пройшов складний життєвий шлях, тому пам'ятаємо його і шануємо. А вам, діти, я бажаю любити свою неньку Україну так, як любив її великий Кобзар. На сьогодні я з вами прощаюся і бажаю вам чудового настрою і гарного дня. До побачення, діти!